Вітаю на моєму каналі. Я у Стамбулі і знімаю стамбульські влоги. Вчора святкувала свій день народження і трошки покажу його вам. А також поділюся моїм стамбульським життям. У цьому влозі будуть покупки і багато їжі. Отож, приємного перегляду. У попередньому відео я робила огляд смаколиків, мукбанг, огляд солінь та консервації тут у Туреччині.
Мукбанг – це смачна дегустація на відео. Цього разу я дегустувала консервацію, а також різноманітні горішки. І у мене на каналі ще є відео з мукбангом турецьких солодощів, теж дуже цікаво.
Тож рекомендую переглянути попереднє відео. Не забувайте ставити вподобайки та чекаю ваші коментарі.
Зараз знову буду перероблювати манікюр. Пам'ятаєте, це робили ще у Хорватії. Нормально протримався, але вже немає нормальної форми, немає нормального вигляду все це. Буду перероблювати. Так і не знайшла тут у Туреччині гель, тому буду продовжувати базою робити манік. І ось таке після у мене вийшло. Я все ще не втрачаю надії все ж таки вивчити питання з покупкою кольорових гель-лаків та гелю тут у Туреччині, щоб робити собі манікюр.
Який сьогодні чудовий вечір. Дуже гарне небо рожеве. А я хочу показати вам свою вечерю. Взяла на виніс кебаб. До нього дали салат і ось такі соління. Коробочка була закрита вакуумно. І ось що бачимо. Цю страву готували при мені. Рис, він у них солодкий, до речі. Кебаб на лаваші лежить і ще овочі. Коштувала ця страва 70 турецьких лір. Біля мого житла є чудовий заклад, де можна скуштувати морозиво, і я вже не вперше сюди завітала. Таке морозиво коштувало 10 лір. Смачно.
Цей влог я збирала декілька днів, тому такі обсяги їжі та покупки, які я тут показую, я не роблю щодня, а це така збірна солянка. Також хочу показати вам добірку турецьких котиків, яких тут дуже багато, вони тут на кожному кроці. Деякі мені вже дуже добре знайомі. А ще я зрозуміла, що котики вуличні тут полюбляють м'який корм. Сухий їм розсипають у великій кількості, а от коли я пригощаю їх мокрим кормом, то вони просто дуріють від насолоди, тому в мене є традиція гуляти та роздавати корм. Вже вивчила свій райончик, ознайомилася з усіма продуктовими магазинами, обрала для себе улюблені і гуляю тут досить спокійно. Перший час відчувала себе постійно білою вороною, і мені було нелегко знаходитися самостійно на вулиці.
Традиційний огляд моїх покупочок. Сьогодні хочу вам показати мою маленьку закупку. Нарешті знайшла у моєму тут районі щось на кшталт хлібців, але це не хлібці, як бачите, це такі крекери по 3 ліри за упаковку, 6 гривень буду пробувати, бо я тут їм багато смачного, різного, і щоб хлібом все це не заїдати, будуть у мене ось такі хлібці. Взяла на пробу пів кіло рисового пудінгу пакетованого. Ось така гарна упаковка велика. Коштував цей пудінг 17,99. Помножайте на 2, будуть гривні. Просто здивована цінами тут у Стамбулі. Два персики взяла, чудові два персика. Вони там у пакетику, але я показую цінник. 2 ліри 73 кюрюші. Це два персики десь на 5 гривень. У нас таких цін ніколи не було. Кілограм персиків 6,99 лір коштує, тобто це кілограм персиків 15 гривень. І які персики, вони тут дуже смачні, це дуже дешево. Огірочків взяла. Ну, огірочки, звісно, не такі, як наші, але теж смачні. Моркву. Хочу сьогодні приготувати з гречкою гуляш. Отож мені знадобиться ще ось такий солодкий перець. Це шпинат на мої сніданки. Шпинат щось на 6 гривень на 3 ліри.
Зайшла до супермаркету іншого та взяла там дана кузбасі, це м'ясо на гуляш телятина, пів кіло. Кілограм коштує 155 лір, тобто 300 гривень кілограм. І ось це на пів кіло. Теж таке гарне тут м'ясо, мені подобається. Ціна така нормальна. І взяла на пробу ось такі дарданели, дарданел, так правильно сказала, це начебто як сардини. Інколи хочеться з хлібцями, буду під'їдати. Ось така невеличка закупка. Здивована приємно цінами зараз тут, і раціон можна урізноманітнювати. Продукти гарної якості, їх багато, і можна міксувати різне поєднання собі шукати. На перекус сьогодні, наприклад, робила ось такі кабачки в клярчику, зверху сирочок, помідорчик, під'їдаю їх собі протягом дня, теж дуже смачно.
А так виглядає пудинг рисовий з магазину. Вони, звісно, тут продаються готові на кожному кроці, у будь-якому магазині. Але мені було цікаво купити ось такий магазинний варіант. Що я побачила? Рисову солоденьку кашу, почала куштувати і не зрозуміла, в чому справа. Почитала упаковку і зрозуміла, що цей магазинний пудинг треба готувати, запікати у духовці.
Вийшла в супермаркет, купила наче й багато. Чай, яйця, велику пляшку кефіру, персики, шпинат, різні продукти, фісташки. І коли стояла на касі, думала, що побачу значно більшу цифру, а вийшло лише на 130 лір. Це десь 260 гривень. Це дуже дешево. Я просто порівнюю з цінами в Україні. Особливо зараз вони дуже злетіли. Отож, у Туреччині ціни, як на мене, приємніше зараз. І асортимент товарів, звісно ж, величезний просто. Тільки що побачила таку апетитну пекарню. Не змогла пройти повз, тим паче там продавалися такі великі бублики сіміт. Я ж така вже розумна, наче кажу, не кадар, це скільки коштує, вона мені каже, дівчина, докус. Я думаю, <laughs> всі цифри вилетіли з голови в той момент. Чи то 8, чи то 9. А в мене багато монеток, стала відліковувати. Такі 9. Величезний бублик. Клас. Тут у мене віддишка, тому що я з сумкою лізу нагору у Стамбулі. Всі вулиці отакі, вниз, вверх, вниз, вверх.
Багато калорій витрачаєш, <laughs> поки ходиш. Ось і продукти на 133 ліри, що вам і казала. Купую таку каву, десь на тиждень мені вистачає такого пакету. Яйця взяла 6 штук. Скільки яйця коштують, треба дивитися. Оце 15 лір, 6 яєць. Це 30 гривень. Ну, яйця так. Тут коштують, можливо, як і у нас. Я не знаю зараз, скільки в Україні яйця коштують. Отакий кефір купляю, він мені подобається, без наповнювачів, написано «Рахат». Також не втрималася та купила ось такий пакетований чай з натуральним складом. У складі, до речі, є чорний перець тут. Чай смачний і не дуже гострий, класний, дуже такий турецький, я б сказала. Купляю водичку у склі, це сода звичайна, а також у пластику, негазовану воду. Знов дивуюся цінам на персики, як це дешево. Знов знайшла інші хлібці і загалом задоволена своєю покупкою. Шпинат у мене досить швидко розходиться, смажу його майже кожен ранок. І бублик з кефіром буду куштувати. Прогулюючись ввечері, віднайшла ось такий пам'ятник, пам'ятник двірникові, і він мені досить сподобався, такий душевний і простий, людяний. Вечірнє життя тут вирує та кипить, можна, звісно, зовсім не готувати вдома, тому що завжди можна завітати до кафе або купити щось на виніс. Ось такий варіант моєї турецької вечері. Прийшла я купляти курку гриль. Тут вони крутяться такі гарні в спеціальній коробці з віконечком. Гарні такі. Я прийшла, кажу, дайте мені курку. Вони такі добре. І спакували мені отакий пакунок. Коли дійшло діло до оплати, сказали 55 лір. Тут я розумію, що ціла курка гриль, яку я начебто замовляла, не може коштувати 55 лір. Ну, це якось замало. І тепер запитання, що тут у боксі? Бо я не бачила, як його пакували. Ну, це ж, певно, курка гриль, просто що вже чи нарізана, чи як. Я планувала купити цілу, їсти її там сьогодні-завтра. А вийшло, як вийшло, навіть цікавіше вийшло. Це лаваш під плівкою, його видно. А що там у коробочці, зараз будемо дивитися разом. Ого, до цього навіть я не очікувала. Таки помістилася.
Мені здавалося, що це фізично неможливо. А ще зверху була ось така, певно, що приправа. Я спочатку подумала, що це чайний пакетик, чай собі заварити.
Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами спілкується іменинниця. Сьогодні мій день народження. Святкую 31-річчя у Стамбулі. Зараз приїхала до району Кадикой і хочу тут повечеряти в одному з закладів. Беру вас з собою на святкування.
Але спочатку покажу вам, як розпочався мій день народження. Ось так. Майже місяць я перебуваю у Туреччині і ні дня не йшов дощ. Саме на мій день народження пішла злива з блискавками, громом. Я трохи здивувалася, чому саме сьогодні, чому в цей день. Але потім зрозуміла, що погода моє свято точно не зіпсує, тим паче, що потім розпогодилося. А я отримала багато гарних емоцій, привітань, загадала бажання. Ось так виглядає мій тортик у розрізі, тортик з кондитерською, яку показувала вам у попередніх відео, фруктовий, з полуницею. Ось такий сонячний букет я отримала у подарунок. Гарний, нагадує мені і про Україну, адже ці квіти, вони дуже нагадують соняшники, можливо, це вони і є. Напишіть у коментарях, це ж соняшник. І цей букет, він такий турецько-український, такий же яскравий та рудий, як я, і він зробив мені свято. Далеко від дому я, але всі, хто хотів мене привітати, це, звісно, зробили. Я дуже вдячна, мені приємно. І час гуляти та святкувати. Я приїхала на метро до Кадикой.
Це такий тусовочний райончик. Тут все знов змішалося, люди, магазини, ресторани. І я тут ще не була, хотіла поглянути на людей та показати себе. Мене, звісно, що сьогодні вітали по вайберу, спілкувалася з рідними, але треба переходити і у реальне життя.
Завітала до сувенірної крамнички і побачила, що тут відпочиває пес. Тут люблять і котиків, і песиків, і тваринки можуть завітати до магазину та відпочити, якщо мають таке бажання. Роздивилася різну сувенірну продукцію. На моєму райончику такого всього нема, бо в мене спальний жилий масив.
Ось і місце, де я буду сьогодні вечеряти. Ось такий заклад. Хане, Кадикой.
Замовила яблучне севіче з креветок, запивала все червоним вином, а основна страва була нога осьминога з рисом та зеленню. Дуже смачно, восьминіг тут приготований був дивовижно. Потім була вечірня прогулянка. Мені хотілося ще випити сьогодні, в мій день народження, мій улюблений коктейль еспресо мартіні. Бачила його раніше в меню в інших закладах тут у Туреччині, але саме в мій день народження його ніде не робили. Казали, що нема компонентів. Проте я спробувала інший смачний напій і провела цей день незвично, день народження за кордоном, але це спогади на все життя. З таким був влог. Дякую вам за перегляд. Побачимося в моїх нових відео. Слава Україні! Тримаємося!